Вперше отримала далекобійні ракети від Великої Британії. Це підтвердив міністр оборони країни Бен Воллес. Йдеться про крилаті ракети Storm Shadow. Це перша зброя великої дальності, яку отримали Збройні сили. До нас долучається Михайло Прудник, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, на що здатна передана британцями зброя? Як вона може змінити можливості Зе Ес У?
Передачу зброї анонсував сьогодні міністр оборони Великої Британії Бен Воллес, виступаючи в парламенті. І саме така передача зброї стала відповіддю на агресивні дії Росії, завдаючи удари про крити... по об'єктам критичної інфраструктури. І, на, за словами Бена Воллеса, Україна має повне право захищати свою територію, нищити ворога на своїй території. І ось ці ракети Storm Shadow допоможуть українським збройним силам відганяти агресора зі своєї території. Ну і, власне, вони доповнять ті, ті системи, які передали інші партнери, це «Хаймерси» і «Гарпуни», а також вітчизняну систему «Нептун». Ну і Україна зможе їх використовувати. Як, скільки передає, передає нам Велика Британія цих ракет, поки що невідомо. А, але е, це потужні ракети великої дальності, які здатні завдавати удару е, на відстані по, приблизно двісті п'ятдесят кілометрів. Е, це сучасна нова розробка британсько-французька. Водночас вона здатна завдавати по цілям стаціонарним і обходити ту систему протиповітряної оборони, яку застосовує противник. І, і ще один плюс, її можна запускати із літаків радянського виробництва. Тобто фактично Україна отримає зброю, потужну зброю, щоб нищити склади і техніку ворога в глибокому тилу. Давайте послухаємо аргументацію Бена Воллеса.
Ukraine has a right to be able to defend itself against this.
Україна має право захистити себе від агресії. Використання Storm Shadow дасть їй можливість відтіснити російські сили з української суверенної території. Ці системи навіть не в тій же лізі, що іранські безпілотники, «Шахед» або навіть крилата ракета «Калібр». Дальність її дії становить понад дві тисячі кілометрів, а це приблизно всемеро більше, ніж у ракети Storm Shadow. Росія повинна визнати, що лише її дії призвели до надання таких ракет Україні. Це вивірена та пропорційна відповідь російській ескалації.
Ну і українська сторона додає, що не буде використовувати ці, ці ракети, які отримає від Великої Британії, завдаючи ударів по території Російської Федерації, а буде виключно виганяти російських загарбників із української території.
Михайло, Україна тривалий час просить адміністрацію Джо Байдена передати далекобійні ракети «Атакамс». Однак поки що марно. Чи змінить Вашингтон своє рішення після дій британців?
Вашингтон поки що не буде змінювати своє рішення. Досить багато хто сподівався, що після такого кроку Великої Британії до передачі ракет даль... великої дальності долучаться і Сполучені Штати, і передадуть Атакамс. Однак у, як у Білому домі, так і в Пентагоні заявляють, що зараз хотіли б сконцентруватися більше на системах протиповітряної оборони. І е, натякаючи, що зараз в Україні е, є вже аж три системи «Петріот» та інші системи протиповітряної оборони. І е, Сполучені Штати готові надавати величезну кількість снарядів до цих систем, щоб Україні е, не бракувало їх, і вона могла щедро використовувати їх для того, щоб збивати всі е, Всі ті ракети, які запускають ворог по Україні, і ефективно відпрацьовувати саме на цих системах протиповітряної оборони. Ну і говорять, що і надалі будуть посилювати систему протиповітряної оборони України, надаючи нові елементи до вже існуючої, існуючої системи, які розбудовують завдяки системи «Петріот», завдяки німецьким Айріс-Ті, італійських СЕМ-Ті, ну і ті, тих систем протиповітряної оборони, які є на, в арсеналі українських збройних сил.
Допомога розділилася. Британці – далекобійні ракети, американці – системи П П О. Дякую, Михайло. Спасибі за інформацію. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, політолог для наших новин. В угоді з дияволом перемагає диявол. Ем зе ес України засудило можливе відновлення польотів між Грузією та Росією, перший крок до якого зробила Московія. Путін скасував візи для грузинів, а ще дозволив польоти до сусідньої країни. Влада Грузії схвально відгукнулася про путінське рішення. А на вулицях відновилися протести. Поки що не такі масштабні, як у березні. Тоді тисячі грузинів сказали «ні» зближенню з Росією. Сергій Барбу розповість більше.
Росія – окупант. У Тбілісі нові протести. Мітингувальники під будівлею Міністерства закордонних справ. Тут як громадські активісти, так і опозиційні політики.
Грузини хочуть європейської інтеграції, а не російської.
Росія скасувала візи для грузинів, а ще дала дозвіл на відновлення польотів до країни, частину якої сама й окупувала. Уряд Грузії вмить заговорив: до Москви чи інших російських міст борти таки можуть полетіти. Рішення Кремля вітають.
У Грузії не працює жодна авіакомпанія або борт, проти яких запроваджено санкції. Що стосується авіаліній і повітряних бортів, на які не накладено санкції, то вони отримують можливість здійснювати пряме повітряне сполучення в напрямку Грузії.
Утім, додають грузинські урядовці, рішення про відкриття авіасполучення ще не ухвалили.
Натомість президентка Грузії обурена. Саломе Зурабішвілі вимагає скликати засідання Ради безпеки. Вона переконана, скасування Росією візового режиму і відновлення авіасполучення – це небезпечна провокація.
Суспільство чудово розуміє, що коли Р Ф робить такі кроки, вона робить це виходячи зі своїх інтересів. Шкода, що наш уряд ще не зрозумів. Настав час Раді безпеки зібратися публічно і обговорити навпаки запровадження трьохмісячних віз, яке нам необхідне. Навіть з урахуванням внутрішніх викликів потрібен більший контроль з боку держави за росіянами, які в'їжджають до країни і залишаються в ній.
Спосіб обійти санкції. Аеропорти Грузії можуть стати воротами до цивілізованого світу для росіян. Летовища Тбілісі, Кутаїсі чи Батумі – це зручне місце для пересадки.
Кілька державних аеропортів і є група аеропортів, яка контролюється приватною компанією, яка взяла їх в лізинг і відбудувала. І ця компанія, е, управляюча, яка управляє аеропортами в Туреччині. Тобто тут якраз ми бачимо цей зв'язок авіаційний, відповідно, позицію Туреччини щодо співпраці з Росією.
Заборона на польоти поміж Грузією і Росією діяла майже чотири роки. восьмого липня дві тисячі дев'ятнадцятого Путін своїм указом заборонив авіасполучення з грузинськими містами. Але вже останніми місяцями росіяни натякали – заборони готові скасувати, що зрештою і зробили.
Они делают все, чтобы а, и, и в, внутри в стране были, а, был раздор. Отменять визы сейчас это абсолютно ничего для нас не значит, потому что а, Россия — это не та страна, куда а, народ хочет обязательно поехать или какие-нибудь отношения с ними иметь. Это была чистой воды провокация. Что нам нужно от России, это то, чтобы она убралась из наших территорий.
Путінські укази про скасування віз і дозвіл на польоти з'явилися у дуже важливий для Грузії час. Держава все ще очікує рішення Є С про статус країни-кандидатки на вступ. Офіційний Брюссель ще торік не надто був прихильним до Тбілісі, але у квітні в Єврокомісії заговорили – статус країни-кандидатки Грузії таки можуть надати.
Москва это предпринимает эти действия прежде всего для того, чтобы не допустить получения кандидатства Е С Грузии, это раз. Для того, чтобы на фоне того, что она потеряла свое влияние в Азербайджане и теряет свое влияние в Армении, как-то укрепиться в Грузии, это два. Ну и для того, чтобы досадить коллективному Западу и, прежде всего, Украине.
Борти полетять, санкції прилетять. Якщо Грузія відновить авіасполучення з Росією, то на офіційний Тбілісі чекають обмеження. Про санкції попередили Сполучені Штати. Сергій Барбу, П'ятий канал.
Попросився на обмін до Росії. Зрадник та екс-президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв написав відповідного листа та відправив його до Офісу президента. Скан-копію заяви оприлюднили журналісти проєкту «Схеми».
Просить додати його у список на обмін полоненими. Україна інкримінує колишньому гендиректору Мотор Січі пособництво державі-агресорці, колабораційну діяльність, сприяння діяльності терористичної організації, а віднедавна ще й протидію Зе Ес У. Нині він перебуває в СІЗО і всі обвинувачення відкидає.